Так, колеги, бульбочки на цьому на горосі ми не обробляли, але гляньте, є.
Ні сої, ні гороху тут не було, тобто ніяких.
Да, якісь.
Да.
Так, а при чому соєві не підходять до.
Але друге, те, що ми говорили, азот для бобових не потрібний.
Ну, це як подивитися, якщо аміак заїжджає, то він робить все.
Ні, ну він це ж край, це ж малося площа під соняшник, я так зрозумів, як Саша мені розказував.
Ні, ну, соняшник або кукуруза.
Да.
Планували соняшник, а потім вирішили горох.
То оцей край пройшли з краєчку безводним аміаком, а далі остановилися, не робили нічого.
Ну, гля, непоганий такий.
Так, тьфу-тьфу-тьфу.
Трава, як трава, да, нормально.
А гілкування яке, а?
Да. Принаймні вже дві гілочки є.
Да.
І саме головне, що є, колеги, бульбочки. А ну-ка, потруси, будь ласка, ці, щоб землю. Глянь. Ніфіга собі їх скільки, чуєш?
Да.
Глянь, скільки є. Зможеш розрізати якусь бактерію на ляпопам? Є там червоненькі?
Та є, та воно ж видно, що вона червона вся.
Що є.
Ні-ні-ні, треба розрізати напополам, там якщо червоний є.
Нігтем давай.
Давай гадіну. Чуєш? Там повинно бути воно всередині рожеве, є?
Да, воно чи є.
Да.
А ну-ка, о, стоп, стоп, стоп. Йо-моє, точно.
Ось велика, все велика є.
Та не, це руки дрожать, я так не можу в камеру попасти. Щас, де воно десь? Чу-чу-чу. А, ти хочеш? Ти як ти через ту сапу та саме розріжеш? Ти роздавиш її. Той сапою тільки сам знаєш, що.
Короче, друзі.
Ось давай, ось, давай.
Сапать.
Давайте так робиться воно. Ось дивіться, колеги.
Є, да, якраз.
Червоно-червоне. Червоне то печаль. А чорне то журба.
Чорне, то журба.
<laughs> Так що, колеги, горох посіяли, бульбочки є, тепер треба дощику. Нема дощику ніфіга. Густота нормальна.
Дощу немає, дивіться, яка пилюка. Оце я поняв, для чого ця сапа.
<laughs> Все нормально. Йдемо, молодці, все окей. Тут все внесено, принаймні. Що ми сюди внесли? Ми сюди внесли інсектицид на повал, було по 0,2, так? Ми сюди гумата по 0,5 дали 500-го і комплекс бобовий турбо від компанії Love Biochem. Ну таке. Бачите, отаке маємо. Трава травою. А, і фунгіцид. Фунгіцид обов'язково. Успіхів!